Python – одна із багатофункціональних мов програмування. На Python пишуть багато всього і різного. Хоч я особисто не люблю цю мову, але маю визнати, що вона має безліч переваг. Сьогодні поговоримо про що таке Python, що на ній пишуть, про переваги та, звісно ж, недоліки. Куди ж без них. Вітаю вас, мої дорогі! Мене звати Сергій Немчинський. Я C E O навчального центру програмування фоксмайндед та кар'єрний ай ті-консультант. На цьому каналі я ділюся з вами новинами зі світу ай ті та технологій, порадами, як стати розробником, що вчити новачкам та як розвиватися досвідченим програмістом. Підписуйтесь на канал, умикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Поїхали до Python. Перше. Автоматизація. Python найпоширеніша і проста у використанні скриптова мова. Тобто, якщо є завдання, яке раніше робилось а, вручну, але його можна автоматизувати за допомогою скрипта, в переважній більшості випадків скрипт реалізують саме на Python. Такі завдання ставляться в рамках різних професій: Q A Automation, DevOps, Data Scientist, ну і інших. Майже будь-яка професія, яка підтримує автоматизацію, вимагатиме Python. Якщо вам кажуть, що вам потрібно щось автоматизувати, перша думка повинна бути відразу саме про Python. У цієї мови величезна кількість бібліотек практично на всі випадки життя. Дуже багато людей вже щось автоматизувало і робило свої бібліотеки для цього. Вам навіть не потрібно щось вигадувати. Ви просто гуглите Python для оптимізації ваш вид діяльності. І швидше за все знайдете щонайменше десяток бібліотек. Веб-розробка. Якщо говорити про програмістські професії, то на Python це в першу чергу веб-розробка. У мови є два широко поширених фреймворки, і це Django і FastAPI. Є дуже багато ще і маленьких фреймворків, наприклад, Flask. Flask вважається мікрофреймворком. Він досить широко використовується для невеликих сайтів, коли потрібно зробити щось простеньке і швиденьке. Flask пізніше можна замінити, але з деякими труднощами, на Django, який є більш потужним фреймворком. Python в рамках веб-розробки є прямим конкурентом P H P і Ruby, тобто розробка e-commerce рішень, розробка будь-яких нетипових сайтів для інтернету. Що таке типовий сайт? Це лендінг і сайт-візитка. Найчастіше, в вісімдесяти відсотках випадків, їх розробляють на WordPress. А ось до нетипових я відношу кабінети користувачів, де людина записується на якісь заняття або процедури, ну, наприклад, салони краси, або ставить оцінки і проходить тести, вчиться та, та інше. Тут величезна кількість варіацій. Такі сайти WordPress явно не тягне, як мінімум за коробки. За складністю це можна порівняти, ну, з розробкою сайту з нуля. Тобто в якийсь момент, коли складність виросте, розробляти з нуля буде простіше, ніж мучити WordPress, натягуючи на нього весь функціонал. Ось тут в дію вступає Python. Фреймворк, Flask або Django або FastAPI обираються в залежності від обсягу робіт. Proof of Concept.
Python прекрасно підходить для того, щоб зробити Proof of Concept для будь-яких стартапів. Як ви знаєте, розвиток стартапа має кілька стадій. На першій стадії, коли потрібно отримати перші інвестиції або як мінімум справити враження на потенційних інвесторів, потрібно щось швиденько наваяти. Розумні підприємці намагаються здійснити це взагалі без програмування. Зробили шаблон на Figma або в схожій програмі, підключили Excel, якийсь, ну, інший функціонал, тобто щось простеньке і без програмування. Якщо стартап вимагає саме розробки, то потрібно зробити Proof of Concept. Ось цю Proof of Concept можна робити на Python, P H P і Ruby. Після того, як Proof of Concept готова, а стартап пішов далі в розробку, рідко коли хтось змінює технологію. Максимум можуть поміняти фреймворк. Плюси і мінуси роботи на Python. Вам дуже часто доведеться починати проєкт з нуля. А значить, що все чисто і ще немає гівнокоду. У написанні проєкту з нуля є і свої мінуси. По-перше, проєкти зазвичай невеликі. По-друге, ви рідко потрапляєте на етап підтримки. В обох випадках складно оцінити цінність clean code. Скажімо так, він там взагалі ні до чого. Тому зазвичай чистота коду залишає бажати е, кращого. На Python рідко пишуть дуже великі програми. Так, є проєкти, в яких Enterprise пишуть на Python. Вірю, що так можна, але це вкрай невдале рішення. Для таких целей використовується Java або C-Sharp, тому що це мови статичної типізації, а не динамічної. І там складніше нагівнокодить. Через те, що додатки зазвичай невеликі, стати потужним архітектором на Python дуже складно. Але шляхи розвитку все одно є. Ви можете піти в керівництво, можете заснувати власну компанію. Невисокий поріг входу в мову. Python вивчають навіть в школі. Синтаксис Python – питання е, смаку. Мені не подобається, але знаю велику кількість людей, кому цілком нормально, і навіть восторгаються. Існує багато пліток, що Python гальмує. Але тут потрібно розуміти, що сама процедура построкової інтерпретації ну, не може бути дуже швидкою. Але в останній версії Python над цим добре попрацювали, і на сьогоднішній момент у мови досить непогана продуктивність. Як вивчити Python? Якщо ви хочете вивчити Python для того, щоб отримати нову професію Python-девелопера, а не вивчати для себе, то приходьте до нас. У нас ви можете пройти повний roadmap від базової теорії на Python Start, далі практичний менторинг і на завершення проєкт, на якому ви здобудете свій перший досвід, який запишете в резюме. Тож, успіхів вам! Бувайте!